Друзі, всім вітання! І сьогодні хочу записати коротеньке відео про даний автомобіль, а точніше про один з його асистентів. У нас на продажу є Skoda Octavia 2017 року, модельний 18 рік, з двигуном 1,6 дизель, роботизована коробка передач DSG DQ200. Автомобіль в хорошому стані, в хорошій комплектації, має в принципі все необхідне. Один з асистентів, яким він оснащений, це асистент екстреного гальмування при паркуванні. Окрім цього асистенту також авто встановлений тут радар, який відповідає за фронтальний асистент, фронт-асіст, екстрене гальмування. Коли їдемо, якщо хтось попереду зупинився, то автомобіль екстрено зупиниться. Отже, зараз детальніше про наш асистент гальмування, автоматичне гальмування при паркуванні. Є у нас перешкода у вигляді ящичку. Заводимо наш автомобіль, вмикаємо задню передачу, авто оснащене камерою заднього огляду, і починаємо рух назад. Стоп, секунду. Я не тримаю ногу на гальмах і спрацював наш асистент. Автомобіль автоматично зупинився. Зараз ще раз спробуємо іншою стороною. Думаю, видно, я не тримаю ногу на педалі тормоза, і автомобіль зупинився. Бачимо, так? Залишається якихось 20 см до перешкоди. Дуже класний і корисний асистент. І зараз ще перевіримо такий нюанс. Тобто зараз я здавав, у нас автоматична коробка передач, я здавав назад, не нажимаючи на педаль акселератора, на педаль газу. Зараз я буду жати на педаль газу. Теж автомобіль зупиняється. Тобто без різниці, як ви будете здавати назад, автомобіль зупиняється. І ще раз, але зупиняється ненадовго. Зараз я не буду нажимати на тормоз взагалі. Ми зупинилися, я нічого не жму на тормоз, і буквально через 2-3 секунди автомобіль продовжив свій рух. Тобто потрібно розуміти, що якщо автомобіль зупинився, то це на 3-4 секунди максимум. І все. Отже, отакий коротенький огляд даного асистента. Можливо, комусь було корисне це відео. Якщо для вас воно було корисне, підписуйтесь, ставте лайк. Переходьте, в описі під цим відео будуть посилання на наш TikTok, Instagram, Telegram. Там актуальні автомобілі з Європи. Свіжі авто з реальними, чесними пробігами. Всім гарного дня!